Я це все приметую, тому що я не люблю випорювати. Мені простіше знайти час, сісти, все поприметувати, все приколоти чітко, все прям, щоб в мене співпало. І так як в нас зараз така ситуація зі світлом, то просто потім простіше, коли ви вже у вас все приметано, все підготовлено, і ви вже йдете тільки чи під оверлочну ну, на оверлочну строчку, чи на звичайну строчку машину. Такими ніби частинками працюю. Немає світла, сіла, все приготувала, якщо у мене робочий час, все налаштувала, все приколола і все. Займаюся, все зробила, займаюся іншим. Можна кроїти, можна щось зметувати, можна щось розпорювати. Ну, у всіх різні просто види діяльності. Але якщо реально зрозуміти, що за машинкою, якщо це індивідуальне виробництво, то можна все робити такими підходами. Тому що ви не весь час же ж маєте строчити. У вас же ж дуже багато ще ручної роботи. І її потрібно теж зробити. Але її вигідно робити тоді, коли немає світла. А вже всю іншу роботу, яка пов'язана з технікою, робимо тоді, коли вже є світло. Потім ви зможете це все, можливо, якщо у вас будуть відпрацьовані лекала, один той самий вид матеріалу, я не спорю, є дівчатка, що так роблять багато, вони одразу все пришивають на око. Це вже індивідуально в кожного. Я не люблю випорювати, ще раз повторюю, то мені простіше і швидше. І так як я знімаю відео, то якби мені логічніше приметати, тому що коли ти знімаєш через камеру, ти не завжди бачиш, що ти робиш, або просто для того, щоб перевірити, чи ніде ти не помилився, чи все в тебе лягає добре. Тим більше, що це у мене експериментальна побудова. Я іще не міряла. Роблю одразу.
Все ось так. І коли ви приметали, потрібно перевірити, чи у вас всі лінії співпадають, чи є у вас симетрії, чи фестончики гарно у вас лягли. Ну і в загальному дивитеся. Ніде ви не помилилися, все у вас вірно, всі точки у вас співпадають і тут, і тут, і тут. Тоді можна все пристрочувати. Але я зараз іще приготую трусики, приготую резинки, все приготую, щоб коли в мене з'явиться світло, я сяду за машинку і одним підходом зроблю всі операції за швейною машинкою.